Всім привіт, мене звати Настася, ви на моєму каналі Дій, твори, живи. І нещодавно до мене прийшов ось такий коментар, ви його зараз тут можете побачити, і він мене наштовхнув на певні роздуми, бо дійсно, буквально за тиждень на мене підписалося більше 1000 людей. І отримавши цей коментар, я почала роздумувати стосовно цього питання і маю деякі висновки, з якими б хотіла з вами поділитися. Тому, якщо вам цікаво, то дивіться. Як я вже і сказала раніше, дійсно, в мене був такий стрімкий скачок у підписниках, і деякі мої підписники це помітили.
Як це далі?
Буквально за тиждень я набрала 1200, здається, підписників. На мене підписалося 1200 людей. Звичайно, я цьому безмежно була рада, і мені дуже приємно, що ви на мене підписуєтесь, що ви мене підтримуєте коментарями. Це дійсно мотивує далі створювати новий контент. Зразу попереджу, що тут не буде про якісь алгоритми, про якісь схеми набору підписників, про розвиток YouTube. Мій канал взагалі зовсім не про це, тому якщо ви чекаєте таку інформацію, прогортуйте моє відео. Почнемо спочатку. Коли я створювала цей канал, у мене було до себе дві умови. Перша умова полягала у тому, що я буду максимально щира на своєму каналі. Я не буду вдягати якісь маски, я не буду обманювати людей, я не буду розповідати про те, що я не знаю, тобто там розкривати якісь там, знаєте, хайпові теми або якісь заїжджені теми, які популярні, так, тільки для набору підписників. Це не для мене. Я собі поставила умову, що я буду максимально чесною перед своєю аудиторією, я буду максимально щирою перед своєю аудиторією. Справа в тому, що маючи з дитинства певні травми, рік тому я пройшла психотерапію разом з антидепресантами, у мене був дуже тяжкий період мого життя. Я поступово буду розкривати цей етап життя в своєму каналі, розповідати про це зокрема. <clears throat> І пропрацювавши деякі свої моменти психологічні, я, ну, можна так сказати, стала новою людиною, тому що з дитинства, знову ж таки, маючи певні обставини, маючи певні травматичні досвіди, мені здавалося, що мене мають любити тільки за щось. Якщо я щось зроблю, якщо я буду якась, у мене був синдром хорошої дівчинки, я не могла відмовити людям, я підлаштовувалася під кожну людину, Так, зі мною дружили, так, мене цінували, мене любили, але я не була справжньою. І мене це не влаштовувало, і плюс це дуже морально, психологічно і навіть фізично це дуже важко. Не бути собою, а постійно під всіх підлаштовуватися, постійно всім угождать. Я не могла нікому відмовити в якомусь проханні, я все виконувала. Ну, тому що мені здавалося, що так мене будуть любити. А якщо я комусь там погано відповім, або комусь відмовлю в проханні, або буду, наприклад, не в хорошому настрої, а в поганому, то мене не будуть любити, мене перестануть приймати, я буду нікому не потрібна. Ось така у мене була, ось таке, напевно, у мене було психологічне сприйняття цього світу. Знову ж повторюсь, після психотерапії, після роботи з психологом на протязі півроку я працювала з психологом, я змогла пропрацювати ці всі свої такі психологічні баги, да? І зараз я зовсім нова людина, і дійсно я перестала прикидатися, я перестала бути зручною, і, ну, ви знаєте, це, ну, дуже велике облегшення. Тому майже у кожному своєму ролику я кажу про те, що робота з психологом потрібна, і вона потрібна майже кожній людині, тому що зовнішній світ, наші батьки, наші друзі, зовсім незнайомі люди мають на нас вплив, і вони формують наше сприйняття світу. І, на жаль, цей слід, який залишають в нас інші люди, не завжди позитивний, а буває негативний, і тут формуються наші психологічні проблеми, формуються наші блоки, формуються когнітивні викривлення сприйняття нашого світу, і тому це все треба пропрацьовувати, і якщо ви це пропрацюєте, по-перше, вам стане набагато легше жити, по-друге, ви відкриєте себе нову, справжню, і по-третє, вам відкриються нові можливості в житті, тому що ви будете дивитися на цей світ по-іншому, ви будете сприймати цей світ по-іншому, ви будете бачити нові можливості, ви перестанете боятися, наприклад, користуватися цими можливостями, ви зрозумієте, що ви достойні цього і так далі, і тому подібне, в залежності від того, які у вас є психологічні проблеми. Я вже зайшла дуже далеко. Вертаючись до свого каналу, скажу так, що пропрацювавши в собі деякі психологічні такі проблеми, я стала справжньою. Головне правило мого каналу – це бути справжньою, бути щирою. І я дуже щаслива і дуже рада читати ваші коментарі, коли майже кожна друга людина пише, що ви така щира, від вас віє щирістю, Я відчуваю цю енергію щирості, я розумію, що дійсно я працюю в тому напрямку, в правильному напрямку і в тому векторі, який я собі намітила. Моє друге правило полягало у тому, що я хочу на своєму каналі створити ком'юніті. Я не хочу монолога, я хочу діалогу, я хочу спілкуватися зі своєю аудиторією. Тому у кожному відео я кажу, що мені дуже цікаво почитати вашу думку стосовно цього питання. Мені дуже буде приємно почути ваш досвід, ваші поради. І я дійсно радію, коли ви відгукуєтесь, коли ви ділитесь своїми історіями. Тому що я з самого початку казала про те, що я не є експертом, я не є психологом, хоча в мене на меті є, я дуже хочу отримати сертифікат психолога, тому що мені ця тема дійсно дуже цікава. Я не є там, не знаю, якимсь наставником, я є просто людина, яка живе своє життя, яка пройшла через певний досвід, яким я можу поділитися. Я людина, яка хоче створити для себе максимально комфортні, класні умови життя, хочу прожити своє життя на максимум, да, в позитивному плані цього виразу. Хочу дізнаватися про це життя, хочу експериментувати, хочу ділитися своїм досвідом. І про це мій канал, про мій досвід, про ваш досвід, про нашу комунікацію. Я дуже щаслива, коли я викладаю нові відео, я бачу, що мене дивляться дійсно мої однодумці, тому що вони мене розуміють, мої підписники, нові люди, які заходять на мій канал, вони діляться своїми історіями, і їм відгукується те, про що я кажу. Зокрема, коли я виставляла перше своє відео, я дуже переживала. Я дуже переживала за те, що мене можуть не зрозуміти, мене можуть захейтити за певні свої думки, тому що в мене така тема каналу, мабуть, вона не всім близька, ну, скажімо так, да? Але я дуже щаслива, що дійсно, можливо, своєю енергетикою, можливо, своїми думками я притягую дійсно людей, які мене розуміють і яким близька ця тема. Тобто наразі в мене немає якихось випадкових людей на каналі. І зараз, розповідаючи про це, згадала одну історію, коли я ходила на курси візажа. В мене була дуже класна викладачка, обожнювала її, дуже красива жінка, дуже мудра жінка. І коли ми з нею спілкувалися, ну, з групою, їй хтось спитав стосовно того, чи були в неї погані учениці. І вона сказала таку дуже мудру річ. Вона каже: я впевнена у тому, що яка ти людина, таких і людей ти до себе притягуєш. І каже, я знаю себе, я дуже люблю свою справу, я з душею відношуся до своєї справи, я ніколи не піду на підлість, і саме таких людей я і притягую. І каже, за мій восьмирічний досвід викладання, каже, в мене не було людей, які б були б якісь там погані, або б зробили мені щось погане. Каже, я спілкуюся майже зі всіма, і серед вас, хто сидить зараз тут, теж немає поганих людей, тому я в це вірю, що все ж таки ми дзеркала, і ми притягуємо таких людей, які на нас схожі. І я в це теж вірю, в те, що моя щирість, моя з вами відвертість, моя любов до цієї теми, моє бажання поділитися з вами деякими своїми знаннями, щире бажання притягує дійсно людей, яким це цікаво, дійсно людей, які теж дуже щирі в своєму житті, тому що ті відгуки, які залишаєте ви, я бачу, що ви дуже-дуже щирі люди і дуже добрі люди, дуже відкриті люди. І я вдячна Всесвіту, що дійсно на мій канал приходять саме такі люди. І хочу вам всім подякувати за ваші відгуки, за ваші поради, за ваші просто слова підтримки. Тому, якщо розглядати це питання з цього боку, з такого більш духовного, з духовної більш сторони, і відповідаючи на питання, як я так швидко набрала підписників, навіть я не хочу, знаєте, такий термін «набрала підписників», дуже холодний. Я з того боку, як до мене прийшло стільки людей, яким подобається мій контент, яким подобається мій канал. Мені здається, от моя саморефлексія наштовхнула мене на таку думку, що мені здається, що тут справа в тому, в тій енергетиці, яку ти несеш. Якщо ти максимально щира, якщо ти відверта, якщо в тебе немає на меті лише комерції, да? Якщо ти щиро хочеш поділитися своїм досвідом, це притягує людей, тому що люди відчувають твою енергетику. Мені здається, що люди також відчувають мою енергетику, мою щирість, мою відвертість, і будь-якій людині, мені в тому числі, більш було б приємно слухати і спілкуватися з людиною, яка дійсно щиро налаштована і щиро займається своєю справою. Якщо ж говорити про щирість, це стосується будь-чого. Якщо відійти від теми розвитку блогу, тут можна взяти будь-яку сферу діяльності, якою ви займаєтеся. Якщо ви хочете отримати Успіх в будь-якій сфері, мені здається, ну, моя така позиція, що ви повинні щиро до цього відноситися, ви повинні любити це, ви повинні віддавати всю свою душу цьому, ну, тобто ви повинні цим горіти. І коли люди дійсно цим горять, а не займаються лише заради комерції, це дає просто, ну, шалений результат. Нещодавно ми спілкувалися з моєю подругою на цю тему, і вона мені задала таке цікаве питання. Каже: ну дивись, Настя, є дуже багато таких великих компаній, але вони комерційні, вони максимально комерційні. Про яку душу ми там можемо казати? Ну, наприклад, якщо взяти Макдональдс, да? І одразу, так як я дуже цікавлюся біографіями відомих успішних людей, біографіями, не біографіями, а історіями компаній, відповідь одразу прийшла мені на думку, тому що все починалося все-таки з іскри в душі однієї, ну або декількох людей. Все одно, все будь-який от зараз комерційний такий потужний великий проект, беремо там, наприклад, Макдональдс. Бізнес починався як сімейний ресторан, як два брати. Поцікавтеся історію Макдональдса, поцікавтеся про історію братів, як вони всією душею просто вболівали за свій сімейний бізнес, як вони вперше створили оцю всю концепцію самообслуговування, да, ресторанного, оцього не самообслуговування, а швидкої подачі їжі. Да. Взяти, наприклад, Стіва Джобса з айфоном. Все починалося з думки, з іскри, з шаленої мотивації реалізувати свою оцю ідею. І, наприклад, читаючи біографію Стіва Джобса і розуміючи, через які шляхи, через які взагалі перепони він пройшов, я розумію, що, мабуть, я вже б давно би здалася, а людина не здалася, і зараз ось така працює корпорація. Тому мені здається, що будь-яка така потужна масштабна комерція все-таки починається з ідеї, з мотивації, з оцієї іскри у одній людині. В мене просто було в житті дуже багато таких прикладів. Я взагалі мамин бізнесмен. І в мене було в житті дуже багато проєктів саме комерційних. І, як ви розумієте, ні один з них не реалізувався, тому що він будувався лише на комерції. Одна мета була – заробити гроші. Але будь-який проєкт, він потребує часу, він потребує мотивації, він потребує сил, щоб пройти через ці всі випробування. А в тебе є сили пройти через всі ці випробування лише тоді, коли в тебе є мотивація. А якщо тобою керують лише гроші, і ти там через певний час ті гроші не отримуєш, ну, в тебе не буде ніякої мотивації, і, звичайно, ти просто опустиш руки і перестанеш цим займатися. Я, наприклад, теж нещодавно, гуляючи, роздумувала на тему, чому мої минулі всі проекти, вони були, в принципі, потенційно успішними. Але чому вони всі не реалізувалися, а ось своїми прикрасами я займаюся вже більше 3 років. Хоча я не можу сказати, що вони мені дають, там прям забезпечують мене на 100%, дають мені там колосальний дохід. Ні, але все одно я продовжу цим займатися. І я зрозуміла, що моя ось ця діяльність, моя ось ця творчість, вона дала мені набагато більше, ніж гроші. Вона дає мені, по-перше, свободу. Тому що я дуже творча людина, я вже казала це в минулих роликах своїх, я не можу сидіти в офісі. Я працювала і адміністратором, і продавцем, і в офісі була. Я не можу сидіти в офісі, мене це вбиває. Я приходжу додому як вичавлений лимон. Мені потрібно щось творче, я це розуміла, тому я пішла на курси візажа, працювала 3 роки візажистом, знову ж таки про це розповідала. Але ж, знову ж таки, я туди пішла заради лише комерції, коли я не отримала свого того результату, який я собі намалювала, мені якби це перестало цікавити. І от згадувала також свою маму, яка є просто продавцем від Бога, вона може в своєму магазині просто ночувати. Тобто їй це подобається, це її. Я не можу. Ну, тобто, ну, мене це дуже виснажує фізично, емоціонально. І от, роздумуючи на це питання, я зрозуміла, що моя нинішня робота, вона дає мені набагато більше, вона мені дає свободу, вона дає мені оцей творчий політ. Я кожен день знаходжуся от в цьому вирії творчості, я постійно щось придумую, я постійно щось створюю, я розмовляю з людьми, які цікавляться, да, там, моїми прикрасами, я фотографую свої прикраси. Ну, тобто я постійно знаходжуся у цьому всьому, і це дає мені колосальний потік енергії, я надихаюся цим, мені це подобається. І, звісно, я вірю в те, що люди це відчувають, тому що люди до мене йдуть. Я з багатьма своїми клієнтами товаришую, спілкуюся, я дуже відкрита в своєму інстаграмі, я показую своє життя, і люди мені дійсно, ну, вони відчувають цю щирість, вони мені довіряють максимально.
Деякі, знаєте, мої вже постійні клієнти замовляють в мене прикраси під замовлення, під свої індивідуальні ескізи, під свої індивідуальне замовлення. Я кажу, давайте я там зроблю ескіз, давайте я там зроблю там трішки, покажу вам, ви скажете, подобається, не подобається. Вони мені кажуть вже, ні, я довіряю тобі, твоєму смаку, я тобі максимально довіряю, роби там, я зараз... І відправляй, я тобі довіряю. І це дуже приємно, коли люди тобі довіряють і так щиро до тебе відносяться. І підводячи підсумки всього цього відео, хочеться сказати, що мені здається, що успіх і вашого блогу, якщо ви ведете блог, і вашого бізнесу, і вашої творчості, якщо ви щось виготовляєте своїми руками, він все ж залежить від того, наскільки щиро, наскільки з душею ви відноситеся до того, що ви робите. Я вже сказала про свої прикраси, які я виготовляю, і хочу сказати про свій блог. Так, не всі мої відео залітають у рекомендації, набирають багато переглядів, але мене це не зупиняє, тому що я роблю це не задля шалених якихось переглядів, якоїсь вигоди. Я роблю це, по-перше, тому що мені це подобається. Мені подобається розповідати про свій досвід. Я з задоволенням ділюся своїм досвідом, своїми знаннями. Якщо мене подивляться 200 людей, і от минуле, давайте візьмемо минулий ролик, там подивилося 200 людей і написали 10 людей коментарі, поділилися своїм досвідом. Я вже від цього радію, мені вже, ну тобто, що ці люди подивилися мій ролик, можливо, вони щось винесли з цього ролику, вони поділилися своїми знаннями, я щось винесла з їхніх знань, знаєте? І я роблю це заради цього. Я все ж вважаю, що сила в нашій індивідуальності, в нашому покликанні. Наша місія, напевно, в житті робити те, що ми любимо, робити те, що дає нам енергію, знайти це, так, і мати сміливість цим займатися. Тому що коли ми щось робимо з цим внутрішнім запалом, з цією любов'ю до своєї справи, люди це відчувають і люди будуть на це йти. Тому я всім бажаю знайти справу свого життя, те, що ви дійсно любите, те, що ви будете робити з радістю, з натхненням, з позитивом. І повірте, коли ви будете займатися цією справою, будете з душею займатися цією справою, ви будете отримувати відгук. Цей відгук буде і у вигляді грошей, і у вигляді уваги, і у вигляді клієнтів. Ось такий відеороздум у мене вийшов. Було б дуже цікаво почути вашу думку стосовно цього. Будь ласка, пишіть свої коментарі. Я дуже люблю читати ваші коментарі. І зустрінемося у нових відео. До побачення!